V, the information from Okada-san, very valuable.
Ві. Та інформація від Окада-сан виявилась дуже корисною.
I also learned something through my own efforts.
Я дещо дізнався сам.
We must meet.
Треба зустрітись.
Where'll it be this time?
Де цього разу?
Trash processing plant?
Сміттєпереробний завод, покинута станція Шпенсу
Deserted N-cart station?
In the south of Japantown, there is a street market.
у південній частині японського кварталу. Є вуличний ринок.
It is on the footbridge above the main street.
Там пішохідний міст над головною вулицею.
Use the elevators.
Підіймись ліфтом, там легко заблукати.
It is easy to get lost. I am on my way there.
Я вже тут йду туди, не змушуй мене чекати.
Do not make me wait.
Так, куди ж ми? Ринок Канзакі Стріт, японський квартал. Ти не пропустиш. Ринок рівнем вище, доволі високо, отже варто скористатися громадським підіймачем. Здається, їх два. Лис пролазить курник, тримаючи хвоста зубами. Ще який шифр? Ві, що за дурощі? Це серйозна справа. Ти будеш? Ну ж бо. Я бачу, що метафора занадто складна для людей з певним рівнем інтелекту. Облишмо цю тему. Так. Так, загублений рай.
Давай з таким робити. Не туди я пішов.
Animal p ap atake jou fineray lan, mwen sèten.
Привіт, скільки всього довелося обміркувати лайно із Солом, про Міча, Скорпіона, про сім'ю, яка була. Це втрачено, покинуто, мені треба щось інше, не знала, що це так складно. Я не розумію, що зі мною відбувається. У цьому місці я вільна робити все, що завгодно із своїм життям, але... Чорт, чи я дійсно вільна? Якщо я покинула старе життя, бо мені почали не подобатись певні речі, то це значить, що я завжди була утікачкою, розумієш мене? Можливо, Міч мав рацію, тобі треба повернутися і владнати все раз і назавжди. Навіть якщо, а якщо ж Сол, його не вдасться змінити, і те, що я думаю про нього, теж не змінити. Отже, не треба мені лекції про компроміси, добре? Повір мені, можна жити з людиною, яка тобі не зовсім ідеально пасує, і сперечатись. Дивно звучить, але воно так і є, побачиш.
O wi? Soti nan ki sa? Respè?
Non, kalme w, bòs. Yo nan air conditionné. Se nou k ap transpire konkou bourik. Non, gyèt manman w. Tan, ki jan ou jwenn enfòmasyon sou
Треба почекати, так? Трохи згодом.
Kite zo li te koze avèk latè. Tout moun isi la te konnen Michel. Li te dènye nan nou ki te sonje lavi sou zil la. Anvan lanmè yo leve nan kole, li te lakay nou.
Він був нашим домом, поки океан не поглинув його.
Lakay pèp
You are V?
Ти Ві?
We have been waiting.
Ми чекали.
Couldn't meet somewhere else?
Ми не могли зустрітися де-інде.
Not big on funerals.
Невеликий фанат похоронів.
Do not be frightened, étrange.
Не треба лякатись, Ентраж, це поховання твоє.
This funeral is not for you.
You my contact?
Ти мій контакт? Невже хтось нарешті розповість мені про роботу?
Someone finally gonna tell me about this job?
I'm just the man in the middle.
Я передаю лише те, що дозволено. Ти все дізнаєшся незабаром.
You will learn more. Soon.
You screening me?
Ти мене сам там скануєш, дивишся, чи прийшов один, який у мене хром?
See if I came alone. What kind of chrome I got? This some kind of test?
Це така перевірка?
Most people we work with we knew as babies.
Більшість людей, з якими працюємо, знайомі нам із підгузок.
We know their angels.
Навіть їхніх янголів знаємо.
You, we do not know.
Тебе не знаємо ми.
Who died?
Хто вмер? Якось пов'язано з роботою?
Got something to do with the job?
You think we put together this funeral special for you?
Гадаєш, ми влаштували поховання спеціально для тебе?
Hmm.
Want to talk with Brigitte. She here somewhere?
Хочу з Бріджит поговорити. Вона тут десь?
No.
Ні.
Shopping center by the intersection.
ТРЦ на перехресті. Зайди в м'ясну крамницю.
Go to the butcher shop there. Ask for Placide.
Спитай Плацида. Він розповість, що до чого.
He will tell you the details.
Ого. Що ж мене так?
Watch your own self!
Так. Тут шкода. У нас краще. Давай, напевно, візьмемо тут. Ми тут снайперку зробимо.
Li pral soti tankou li toujou fè. Li pa fè okenn sans pou.
You actually sell meat out of here?
Ви справді тут м'ясо продаєте? Та невже?
Really?
Ou aktyèlman vle achte kèk?
А ти справді за м'ясом прийшов?
Ki sa l ap fè la?
Що він тут робить?
L ap eseye vin entelijan li sanble.
Схоже, силкується видатись кмітливим.
Looking for Placide.
Шукаю Плацида.
Placide.
Плацид.
Gade isit la.
Do, do, ti pitit manman.
Туди.
Do, do, ti pitit
Se ou menm, kontinye.
То це ти заходь.
manman.
Placide, gade la.
Плацид там.
Si ou pa dodo, krab la va manje ou. Si ou pa dodo,
Виявлено несправність реліквії. А чорт.
papa ou pa la.
Будьте здорові, зберігайте довкілля, їжте м'яско. М'яско на новіше покоління штучно вирощеного м'яса.
You Placide?
Ти Плацид?
Placide?
Плацид?
Mm-hmm.
Угу.
I want to talk to Brigitte.
Я хочу поговорити з Бріджит.
But they send you to me.
Але відправили до мене.
And you'll tell me more about the job.
Розкажеш мені про роботу трохи більше?
Yes, but not here. Follow me.
Так, але не тут. Іди зі мною. Розвінчування падіння першої мережі.
Where are we headed?
Куди йдемо?
Tonnè, fou nou deyò!
This way.
Se pan!
Сюди.
Tounen nan vil la! Nou se Pasifika!
Welcome to Pacifica.
Вітаю в Пацифіці.
You know Pacifica well?
Ти Пацифіку знаєш добре?
Nah. You guys aren't exactly great at rolling out the welcome mat for outsiders.
Ні, ви якось не дуже стали килими перед місцевими.
Was to be its own city where suits would burn their eddies.
Мала бути окремим містом, де піджаки спалюють свої євтики.
A closed circle. The corpse feed the sheep, they spit the cash back out.
Замкнене коло, корпарі годують своїх овець, ті приносять більше грошей.
All the toys here are grown from corpo cash.
Усі місцеві принади збудовані на гроші корпарів.
Our interest is now in the GIM, the Grand Imperial Mall.
Нас цікавить ГІМ, торговий центр Grand Imperial Hall.
Pacifica's biggest, ugliest temple to greed, but never finished.
Найбільший та найогидніший храм жадоби в Пацифіці, але не завершений.
Until last week, it was deserted, empty.
До минулого тижня стояв безлюдний, порожній.
But now?
А тепер звірі залізли, зробили лігвище.
The animals crawled in, made a nest.
Sèlman, pa kite sa ba w pwoblèm. Fasil pou ou di, ou pa gen timoun. M ka toujou di sa.
Ok, mwen pral vini pita.
Гаразд.
Greta.
Placide, pitit mwen.
Пласід, синку.
Ou?
Ah, ou pa t bezwen.
О, не варто було.
Gen lòt ki genyen li pi mal.
Petèt. Men sa se pou ou.
Можливо, але це твоє, і не сперечайся.
Pa pran non kouyon.
Mèsi.
Дякую.
Let's go. Not far now.
Ходімо, недалеко вже.
Placide!
Пласід, є хвилька?
Pa jodi a.
Не сьогодні. Ти ж казав.
Pita, Emily. Mwen pa bliye.
Потім, Емілі, я пам'ятаю.
You deal with animal before?
Уже мав справу зі звірами?
Yeah, a few times.
Так, бувало.
You want the animals out of the gym?
Хочете, аби звірі забралися з гіму, щезли?
Extinct? That why you hired me?
Для цього я?
You learn everything soon.
Скоро дізнаєшся все.
I mean, it makes no sense them being here.
Взагалі немає жодного сенсу сидіти там.
Middle of Pacifica, no backup, cut off.
У самому серці Пацифіки, без підтримки, відрижені від решти.
It's your turf.
Це ваша земля, навіть лягаві тут не вештаються.
Hell, even badges don't patrol around here.
Uh-huh.
Ага.
They're trying to provoke you?
Намагаються вас спровокувати?
Make you do something stupid?
Змушують зробити якусь дурню?
They do not leave GIM.
Вони не виходять з гіму.
How many we talking about in there?
Скільки їх приблизно там?
30, maybe more.
30, може більше.
Vinina, we talk here.
Війна, говоримо тут.
You sit.
Ти сядь.
When do I see Brigitte?
Коли зустрінусь з Бріджит?
You do job.
Ти зробиш роботу спочатку це.
That is first. What the hell?
Якого біса?
Could fucking tell me what you plan to do first.
Може, спочатку скажеш, що збираєшся робити?
You take job. You do what I say.
Ти береш роботу.
So you jack in now.
Робиш те, що я кажу. Тож під'єднуйся, швидко.
Or you'll do what?
А якщо ні, у тебе хіба тут черга з добровольців?
You got a line of volunteers waiting?
V?
Ві.
Home stretch, almost there. Do not fuck this up.
Фінішна пряма, ти майже впорався, не облажайся.
Damn it. Here goes nothing.
Дядько, не подобається мені все це все.
Well, at least he's not likely to talk your ears bloody.
Ну, принаймні він не забембає тебе постійно.
Got a feeling we're not going to become best friends.
Відчуваю, найліпшими друзями нам не стати.
No chemistry.
Не та хімія.
I will survive.
Я переживу.
Evelyn Parker.
Евелін Паркер. Знайомі на ім'я.
Ring a bell?
Not one of us.
Не з наших.
She did work for you once.
Одного разу працювала на вас.
Why not send your own goons to the gym?
Чому своїх бійців не відправити в гім?
This not our way.
У нас інші методи.
How's that been working out for you?
І що добре виходить?
Work good, good more than bad.
Нормально. Частіше добре, ніж погано.
Your Chrome shaman, it is Victor?
Твій хромошаман та Віктор?
You two know each other.
Ви знайомі?
No, no need.
Ні, немає потреби.
This hardware is shit.
Це залізо лайно, варто замінити.
You should replace.
Oh, so now you're a Ripper doc too.
О, тепер ти ще й різар.
Is that at all relevant, or just a cheap scare tactic?
Це взагалі важливо, чи просто дешевий спосіб залякування?
I need you to be able.
Мені потрібно, аби ти був спроможним.
I need no.
Маю знати.
This chip.
Цей чіп, він без підпису.
It have no signature. What is it?
Що таке?
Besides that, everything's okay?
Крім цього, все гаразд?
Neural net problem, cortex spikes, other trash.
Проблема з нейромережею, спайки в корі, усяке інше сміття.
Any of that a deal breaker?
Щось із нього унеможливлює?
I ask you about the chip.
Я питаю про чіп.
Nah, unimportant.
Неважливо, усе одно пошкоджений.
Busted anyway.
How?
Як?
Got a bullet to the brain, hasn't worked since.
Отримав кулю в голову, з того часу не працює.
That's how.
Ось як.
You know, you haven't asked about my experience, what I can do.
Як навіть не запитав про мій досвід, що вмію робити.
We are not corp.
Ми не корпорі.
Do not offer career.
Кар'єру не пропонуємо.
You do for us only one simple thing.
Робиш для нас лише одну просту річ.
So, am I right for the job?
Отже, я підходжу для роботи, можна йти?
Good to go?
The
Так.
camionette.
Фургон.
20, 35, 07.
20:35:07. 3 секунди до того.
3 seconds before, poof.
Хлоп.
We try to learn where the camionette come from.
Намагаємося дізнатися, звідки приїхав.
The van's definitely a custom job.
Фургон точно на замовлення виготовлений.
I see you not know also.
Як спостережливо.
Hey, just trying to piece the facts together.
Слухай, я просто намагаюся скласти загальну картину.
You record all this on your own?
Ви це все самостійно записуєте? Угу.
Local cam signals, corp sats, we capture to all.
Місцеві камери спостереження, корпорські супутники пишемо з усіх джерел.
But from inside the gym, squat, right?
А всередині та це нічого, так?
Tech looks pretty advanced.
Доволі просунута технологія, звичайно, качком не дуже
Doesn't scream meathead to me.
They watch it very close.
пасує. Вони його уважно стережуть, важливо їм,
It is important whatever it is.
Placide, batman kè li ap desann ankò wi.
що то не є. Пласід, її пульс знову падає.
Ferme porte là.
Зачини двері.
Animals aren't the play here, are they?
Звірі тут лише масовка, правда?
They're hired muscle. Someone else needed them.
Вони просто найняті качки.
Someone with a van full of Netrunner tech.
Комусь із фургоном повне мережницьке обладнання, і саме для цього я потрібен.
And that's where I come in? To sniff out who?
Винюхати, кому це. Угу.
Start with the Camionette.
Почни з кам'янета.
Hide from all eyes.
Не потрапляй на очі.
Only see the situation.
Просто оціни ситуацію.
You have now synced with Rezo Agwe.
Ти тепер синхронізований з Резо
Assemble.
Why?
Агве. Що?
What for?
Для чого?
You are my vessel now.
Ти тепер мій носій. Через Агве я бачу та чую те, що й ти.
Through Agwe, I see what you see, hear what you hear. I will guide you through GIM.
Я проведу тебе по гіму.
Another voice in your head.
Ще один голос у твоїй макітрі.
Just what the Ripper Doc ordered.
Просто те, що Різар прописав.
We know who the runner inside is?
Ми знаємо, хто той мережник у ТЦ?
What he wants?
Чого хоче?
This I hope you tell me.
Це мені скажи.
So, aim to keep an eye on me.
Тож, збираєшся наглядати за мною.
Shows trust.
Дякую за довіру.
All right.
Гаразд. Я маю знаю щось іще?
Anything else I should know?
Find our people near mall.
Знайди наших біля ТЦ.
They will show you how to get inside the beast.
Вони покажуть, як потрапити всередину.
My pay. How much we talking, and how am I gonna collect?
Моя платня. Про яку суму йде мова і як я її отримую?
And say you not in this for cash.
Ен сказав, що тут не за гроші.
You in this for problem.
Ти маєш проблему, виріши ношу з ТЦ, Бріджит вирішить твою.
Do GIM for us, Brigitte can solve it.
Uh-huh.
Ага, тільки потім виявилося, що я маю потрібний як мішень на ворожій території.
Except then I found out you need me to be a bullet trap on enemy turf. That means my fee's just gone up.
Це означає, що мої тарифи щойно підскочили.
We will see. No promise.
Побачимо, не обіцяю.
Got it.
Зрозуміло.
So I do this, and you put me in front of Brigitte, right?
То я це зроблю, а ти мені влаштуєш зустріч з Бріджит. Так?
Yes.
Так.
Suti at end of the hall.
До кінця коридору.
Go down, my people will let you pass.
Там униз мої люди тебе пропустять.
We are done.
Ми все.
So, voodoo boys.
Маю таке питання. Чому ви вудуїсти?
Why?
Ви ж не вірите у воду.
Don't seem to believe in voodoo.
Don't know.
Не знаю. Спитай тих, хто нас так називає.
Ask those who call us this.
You mean to say you call yourself something else?
То ви себе якось інше називаєте?
And you ain't gonna tell me, are you?
Але й ти так мені сьогодні скажеш, ні? Звісно.
Right. Brigitte even know we're supposed to meet?
Бріджит знає, що має зі мною зустріч?
Or did you cook this deal up all by yourself?
Чи ти сам вигадав цю угоду?
You speak with Chefin when time is right.
Ти поговориш з шефом, коли прийде час.
You're none too fond of strangers here, are you?
Ви тут не любите незнайомців, правда?
People like you stick out.
Такі, як ти, дуже виділяються.
Meaning, I best watch it?
То мені ліпше бути обережним?
Mm-hmm.
Звичайно.
Wise. Well, go.
Ну, іди. Іду, іду.
V.
Ві.
All ears. What?
Уважно слухаю, що?
I check stability.
Я перевіряю з'єднання.
The link on your end clear?
Чуєш добре?
Mm-hmm. Seems so.
Угу, схоже на це.
Welcome to Pacifica. Так, зустрінемося з людьми Пласида.
Is it getting hot in here? It's 98.7 Body Heat.
Так, я себе загнав кудись не туди.
Good morning, Night City, a day in the light. I was on my own, catching a ride with the lady.
Грант Імперіал. Угу.
Her hair hangs down past her thighs, blue and pistol she satisfies leather jacket, zipped up.
Підтримайте ветерана Копійчини.
They are my people. Talk with them.
Це мої люди, поговори з ними.
You V?
Ти Ві?
They know you're watching?
Вони знають, що ти слідкуєш?
This is our turf, our home.
Це наша земля, наш дім.
We need not to be ghosts here.
У нас немає причин ховатись.
It is you.
Це ти маєш бути привидом, тихим, невидимим.
Must be ghost. Be silent. Invisible.
Know the way in?
Ви знаєте, як туди потрапити?
Was told you would.
Мені сказали, ви в курсі.
Yeah, garage in the back.
Так, гараж позаду.
But shh.
Тільки тихенько, добре?
Quietly, yeah?
Anything interesting happen over there?
Щось цікаве помітили?
Since we are here, all quiet.
Поки ми тут, повна тиша.
No one in?
Хтось виходив, заходив.
No one out?
Well, they went out for supplies once.
Ну, якось вони за продуктами виїхали.
Цікаво.
Hurry, stop wasting time.
Швидше. Досить гаяти час.
Why? You getting bored?
А що, ти вже занудився? Так. Зона паркінгу. Друзі, якщо сподобалось і було цікаво, обов'язково вдарте по вподобайці. Підписуйтесь на канал, щоб не загубитись у цифровій темряві, і залишайтесь з нами, бо справжні історії тільки починаються. До зустрічі в мережі, самураї!